Ще раз згадайте, будь ласка, хто бував в будинку Сокола?
Ян Кіпура.
Хто то такий? То відомий якийсь артист, співак на той час.
То відомий співак. Так. Поляк Ян Кіпура.
Вам доводилося бувати на його концерті з батьками?
Ні, ні, ні.
Ні, то батьки самі ходили.
Ні, то тільки, то ми ще були за мною до того. І, і Гуцульські, гуцули, ні, як то, не гуцули в Польщі, як вони ще називають?
Де можна було афішу? Не знаю.
То приїжджав твій ансамбль так само.
Та забувається.
Ой, Славчо, то нагадай.
Та я то язичий не можу сказати.
Ансамбль такий, забула.
Не знаю, на жаль.
То багато приїжджав, Крушельницька навіть приїжджала до Тернополя з концертом, так.
Хм. І там в тому будинку Сокола.
Іван, Іван Франко був в Тернополі.
А чи бували батьки, до речі, ну, наприклад, на Крушельницької концертах?
Напевно, були, я так думаю, так.
Були. Тому що то, певно, була подія.
Вони того не могли проминути. І, так, на Івана Франка, е, так само на ці Ян Кіпура, то вони то все ходили.
Подія дуже була визначна.
Обов'язково, то хто приїжджав, то завжди. Тонцю і, Боже, є. Щепцю і Тонцю, два коміки.
Не знаю таких. А звідки вони? То десь з, з Польщі сучасної території.
Так, так, Щепцю і Тонцю. О, то такі варіати були, то, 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 то такі коміки на всій світ.
Тоже, тоже там в тому будинку Сокола виступали.
Так, так. Або, або в Міщанському братстві.
Або філармонії.
Так.
Угу. Зрозумів.